8 година 13 хвилин. Ми знайшли наш хостел. Так як чекін тут після 14:00, то заселитися ми толком не зможемо, але закинемо речі. Зараз ми в місті Барселона. Перше враження доволі позитивне. І друге враження — це те, що саме тут містер Проблема отримує свої виїзні документи для того, щоб повернутися назад в Україну. Загалом нічого нового. Ми їхали клятих 8,5 годин на клятих сидячих місцях, де нереально було заснути і все німіло. А так життя прекрасно, хочеться їсти, пити, спати і ще багато чого робити. Ну, поки що це все, а далі вже буде видно, що воно буде. Ще хочу сказати зараз, це дивіться і заздріть. Це щось неймовірне. Погода відмінна, вода тепленька, люди плавають, засмагають. Це все, що я можу сказати стосовно Барселони тут, тепер. Це просто круто. Варто також додати, що начхати на проблеми з грошима, з документами і всією іншою мутнею. Саме в такі моменти. Ох, краса. Добрий всім день, вечір і доба. А зараз прогулюємося парком Гауді, той, що знаходиться на схилах, вже на краю самої Барселони у пошуках прекрасних краєвидів. В двох словах про ситуацію, яка зараз склалася. В хостелі заселилися, все чудово, все прекрасно, грошей ніби на існування, харчування є трішки. Є надія в краще. Понеділок, вівторок будемо оформлювати виїзні документи козлу, який любить їх втрачати. І ось я бачу, відкривається просто неймовірна панорама на дуже красиве місто Барселона. Можна просто мовчки поспостерігати над цим. Це просто щось вражаюче. Надзвичайно красиво.
Quiero decir, tienes que ser vecino, quiero decir, yo por ejemplo, que no estoy empadronado en Barcelona, pero tengo aquí mis abuelos en toda la vida, iba yo ya no puedo entrar.
Словами не передати. Загалом життя прекрасне, не передбачається більше нічого. Ну, принаймні будемо вірити в краще.
Ya lo entiendo. O sea, Y me pareció muy fuerte, no por
Тому, можливо, все, можливо, ще щось буде.
Hacer a todo el mundo contento que sea adecuado.
Ну, до нових зустрічей, до нових відео.
Ya, bueno, es que la mayoría.
Те ж саме, тільки після проходження 2-3 годин.